Цей корабель знав ще Британіка, Титаніка та Коста Конкордію. Відмінна в нього механіка, щоб плавати між високими фьордами, красуючись своїми вітрилами, які давно вже вийшли із моди, бортами змагаючись хвилями, чекаючи в морі погоди, бачив чимало він штормів і штилів. Як з юних капітани ставали юнці, як рвався канат у бурю на шпилі, як кіль шліфувало дно з камінців. Останній чекає на нього маршрут. Екіпаж молодий і секретний вантаж, молоді моряки, що не бачили хвилі, але ще на березі вловили кураж. Голосом хриплим «Відчалюй команду!» – викрикнув голосно молодий капітан. «Хай допоможе вам Амфітрита, та небо тримає над вами Атлант». У погоню за вітром, що гнав у вітрило, мчав далечінь корабель завзято, і пісня команди, яку вітром носило, лунала під скрип натяжного канату. Хвилі вдаряли у борт, що є сили, боцман курив вологий табак, запах солоний приносили бризи, вдихав їх на палубі, що вимив моряк. Зоряне небо освітлює воду, шлях перламутровий йде вдалечінь, романтика ночі не вийде із моди, якщо ти чергуєш у зміні нічній. Щось засвітило по правому борту. Місяць чи Сіріус, Рігель чи Арктур. Невже він побачив Моргана фату? Викрикнув боцман. Команда, вартуй! Метушня, голоси, як сільський базар. Швидко виходить із крові весь ром. Капітан поглянув у бінокуляр. Тихо промовив сигнальний патрон. Тут корабель зірвався із хвилі і рушив скоріше назустріч портам. Вузли набирав, проходячи милі. Крутився щосили старенький кардан. Але той, хто позаду вже чіпляє борти, наготовив гарпун для свого абордажу. Вистріли з боку ворожих мортир. Дим і вогонь, моряки всі у сажі. Корабель розуміє, головне не укрен, скоро маяк і останні дві милі. Сили останні, як з тюбика крем, надія на вітер попутній і хвилі. Механік і кок латають пробої, вода вже зайшла у нижній відсік, капітан із старпом готують набої. Ось і дуель, один проти всіх. Піна морська, вогонь на вітрилі, втомлені очі в усіх на борту, надія на нього, хто ловить всі хвилі, кричить капітан, команду рятуй! Скрипи канатів задали всім ритму, пісня зірвалася гучно дзвінка. Ось і маяк, уже навіть видно, затока ця може бути мілка, але корабель набирав обороти, зайшов у затоку й спустив якоря. Швидкість була напрочуд висока і вдарило дно з каміння кіля. Вийшла команда. Капітан був останнім, поглянув він мовчки на судно своє. Останній маршрут, остання пригода, останні ці хвилі і море твоє. Зашвартували корабель у бухту, це крайній притон, і це вже кінець. Похилений вправо, стоїть і не рухне. Пригода ось ця, життєвий вінець. Бо час не щадить велетенських, його кинули люди на призволяще. Тепер він у снах малює обрій далекий, чекаючи хвиль, що вернуть його щастя.